Добрий день, хлопці. Знайшла ваше оголошення. Мені потрібно квартиру зробити стіни під фарбування. Але є один момент: не потрібно клеїти склохолст. Ми, як спеціалісти, рекомендуємо все одно замовнику клеїти склохолст. Замовник відмовляється, каже, е, стіни штукатурені вже були рік назад. Все, що треба було потріскати, вже потріскало. Ми знаємо, що в кінці може це виходити, з- знімаємо відповідальність з себе, працюємо, закриваємо об'єкт, здаємо, все подобається, все чудово. Не встигли вони занести в квартиру унітаз, як е, стіни почали тріскатись, почали з'являтись на е, фарбі мікротріщинки. Пояснюю чому. Не важливо, коли у вас е, були зроблені штукатурні роботи. Чи це штукатурка е, гіпсова, чи цементно-піщана, не має значення. Це матеріали, які втягують вологу і віддають її. При нанесенні шпакльовки, при нанесенні фарби, це все е, водоемульсіонні е, суміші, які насищають стіни, насищають поверхню вологою. І потім, коли нанесли шпакльовку і зафарбували, стіни вібрали в себе вологу. Ви починаєте там в квартирі обустраюватись, е, включаєте отоплення, там тепло, і стіни, поверхні всі починають віддавати вологу. З'являється усихання, маленькі мікротріщинки йдуть по, по всім поверхням. Я вже не кажу за перемички віконні, за перемички, які е, з'єднані е, з'єднання матеріалів. Якщо хочете економити, клейте обої. Фарбування і ці всі е, процеси — це вже апріорі не економія. І за матеріалів, і за цін на ці роботи. Так що думайте.